Вітаю, вітаю! Сьогодні у нас дуже цікавий розклад. Що вам важливо пройти або зробити так до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? Зараз у всіх якісь трабли. Так, розклад буде у нас, як завжди, на п'ять позицій. Обов'язково ставте сердечко, бо це дуже важливо для вас, да, для дотримання балансу. Закривайте оченятка, думайте за себе і відкривайте, зараз я від'їду з камерою, і відкривайте, вибирайте відкликаний вам варіант. Відповідь, до речі, вже в каруселі, гортайте. А я нагадаю, що це загальний розклад, а не індивідуальний. І в загальному розкладі ви працюєте самі на своїй інтуїції та самі собі тарологи у цей момент. Інформація загального розкладу дійсно може відгукнутися не у всіх і все ж таки більш зразкова. А на особистий пишіть мені в дірект і щось придумайте. Так, перший варіант у нас, о, сама швидка карта з усієї колоди, з усіх сімдесяти восьми карт. Ну, що я вам хочу сказати, тут треба прискоритись, зараз ми ще дотягнемо додатково, але що я вам хочу сказати? Все вже змінюється в просторі, ви, напевно, це відчуваєте. Можливо, після ретроградного Меркурію ви відчуваєте, що ви трошки, знаєте, як улітка, повзете, повзете і не зрозуміло, чи доповзете кудись, і чому все вдруг стало. Так, як раніше, ніколи вже не буде. Дивіться, по додатковій карті я вам можу сказати, що вам потрібен динамічний такий, знаєте, активний е- прогрес до своєї мети. Рухайтесь. Е- якщо ви кажете, що у вас немає енергії, не придумайте. Будь-яка активність кожного дня зраночку, <laughs> холодний душ і вперед. Як би це жахливо не звучало. Але е- ви навряд чи можете обійтись без риску, і у вас буде розвиток. Так, другий варіант. Так, це е, трійка пентаклів нам каже про якусь рутину. І вам треба від неї звільнитися, щоб перейти на інший якийсь рівень, так, більш високий. Це може бути якась справа, яка робилася. О, яка цікава у нас додаткова карта. Дивіться, вам треба зробити це бездоганно, щоб ви там не завершували, але знайте, що також у вас взагалі йде час звільнення. Ви щось повинні відпустити, від чогось звільнитися. І ви дуже односторонньо підходите до якихось речей. Перестаньте просто чіплятися за якісь старі звички. Просто знайдіть в собі сили для такого, знаєте, рішучого прориву. Розсуньте от ті тісні рамки і звільніться з тієї в'язниці повсякденності, в якій ви зараз є. І тоді ви знайдете нові цілі та можливості. І ще перевірте своє здоров'я і будьте обережні. І третій варіант у нас. Ух, яка карта!
Дуже таких больших перебільшень з вашого боку, неврівноваженості і ненадійності, начебто всі ваші плани, вони зриваються, так, і, о, і підказка у нас закрита карта, дуже цікаво. У вас взагалі, знаєте, зараз такий момент, що ви не розумієте, куди рухатись, як рухатись. Ви страждаєте, то у вас добрий настрій, дуже мало його доброго, зазвичай якась неврівновага, і ви не знаєте, куди вам рухатися, що вам робити. І я вам скажу так, тут більш попередження, напевно, щоб ви не постраждали через чужі, чужі якісь негативні емоції. Тобто вам треба розвивати інтуїцію і взагалі простроїти плани, бо без цього ви, як знаєте, така е, потерявшаяся дитинка, яка заблукала і дуже багато таємниць навколо, і дуже страшно. Четвертий варіант. Опа, вам потрібно відпустити ілюзії, в яких ви зараз знаходитесь. Тобто ви не бачите якоїсь істини. О, і додаткова теж сімка, але жезлів. Дивіться, ви навіть, ви зараз в такому е, стані, начебто привиди якісь, ілюзії, міражі. Перестаньте вірити якійсь мішурі. Відмовтеся від якихось хибних уявлень. Бо якщо ви цього не зробите зараз, то потім зробити це буде набагато складніше. І загроза взагалі вашому успіху дуже велика. Велика, бо проблеми можуть виникати несподівано, просто на ровному місці. Це буде таке, знаєте, дрібні якісь проблеми, але просто ви потрібно вам бути готовими діяти рішуче, швидко, не розраховуючи на допомогу. П'ятий варіант у нас, о, пошук сенсу. А, дивіться, присвячуйте себе лише якоїсь осмисленої праці. А, у вас зараз є якась можливість, угу, ще й додатково цікаво, а, почати або робити щось, що дійсно має сенс. А, вам треба також не триматися за якісь старі правила, ритуали, слухати якихось пустословів, не витрачайте свій час на непотрібних вам людей. Шукайте внутрішній сенс, так, тим паче наступний рік, <laughs> рік відшельника, так, і ось у вас вже йде підготовка відпустити якихось непотрібних людей. І якщо хтось вас буде залучати до конфлікту, постарайтеся зайняти таку позицію, щоб ви потім, потім могли згадувати про це спокійно. Але вам дан шанс для ривка. І беріться сміливо за те, що ви задумали.